Наводив ворожу зброю проти України, отримай вирок. На Буковині засуджено завербованого спецслужбами Росфедерації мешканця Київщини. Він здавав координати корпусів Азову та вів розвідку для так званої ДНР. Як довели в суді прокурори, зрадника завербувала російська ФСБ ще у 2017-му. І до лютого поточного року чоловік здавав ворожій розвідці місця розташування добровольчого батальйону «Азов» та інформацію про окремих військовослужбовців. В травні цей зрадник оселився у сонячному Єгипті і вже з півночі Африки через соціальні мережі вийшов на представників так званої ДНР і почав свою співпрацю. А ще зійшовся з проросійськи налаштованим жителем Чернігівщини. Той погодився на співпрацю, і вже разом вони збирали і передавали інформацію про місця розташування шкіл та дитячих садочків на території той таки Чернігівщини, а також про місця дислокації військовослужбовців Збройних сил України. На початку червня зрадник повернувся в Україну, приїхав на Буковину, де почав збирати відомості про дислокацію об'єктів критичної інфраструктури, залізничні переїзди, тунелі, мости, час проїзду потягів, а також місця розташування військових частин Збройних сил України і інших військових формувань. У Чернівцях його і затримали правоохоронці. За підтримання публічного обвинувачення прокурорів Чернівецької обласної прокуратури зрадник отримав 16 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Його спільника також затримали за місцем проживання на Чернігівщині, і той отримав 10 років за ґратами.